Сьогодні ми будемо наносити фактурну декоративну штукатурку PALATINO в техніці травертин з розшивкою. Декоративне покриття PALATINO створює на стінах ефект натурального каменю травертин. На попередньо загрунтовану поверхню наносимо перший шар штукатурки PALATINO. Матеріал наноситься на товщину гранули. Для нанесення використовуємо шпатель з нержавіючої сталі. Після висихання першого шару через 4-6 годин наносимо другий шар. Він має бути в два рази товщим. Покриваємо площу до 3 квадратних метрів та прокатуємо поверхню структурним валиком по направленню малюнку. Оскільки малюнок у нас горизонтальний, то і рухи валиком мають бути горизонтальними. По мірі того, як волога поглинається із матеріалу в стіну, пригладжуємо поверхню пластиковим шпателем по направленню малюнку в декілька спроб. Коли матеріал стає сухим на відлип, переходимо до розшивки. Попередньо обробляємо вкриту поверхню шпателем з нержавіючої сталі, нівелюючи таким чином всі нерівності. Для розшивки можна застосувати рівень. В залежності від товщини, розшивку можна робити за допомогою диску від болгарки або ж викрутки. Після цього наносимо шар захисного лаку лака естерна. Наносимо перший ґрунтуючий шар валиком з коротким ворсом. Для першого шару розбавляємо лак водою на 20-30% від загальної маси. Для другого шару лак тонуємо. Наносимо лак валиком по напрямку малюнку. PALATINO в техніці травертин з розшивкою чудово імітує кам'яні стіни середньовічних італійських палаццо та веж. Використовується дана техніка як для оформлення фасадів, так і для інтер'єрів.